Ось він, цей маленький пакетик цієї смазки. Да якщо ви її не використовуєте при заміні гальмівних колодок, то потім не жалійтеся, чому вони пищать, не працюють правильно. Ось такий маленький пакетик, це як мінімум для направляючих. Це спеціальна смазка для гальмівної системи. Використовуйте її при заміні. Спеціальну смазку. Не просто змазку, а спеціальну смазку. Для цих агрегатів, супортів, ось направляючі, закритого типу. Закритого типу змащують обов'язково. А то потім тільки жалоби, а чому пищать, а чому не гальмують і так далі. От ці маленькі пакетики спеціальної смазки використовуйте, і все буде працювати нормально. Ну, при умові, якщо ви ще й придбаєте правильні гальмівні колодки.